Благословен Бог наш седа на ній, приісно й вовіки віку. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Царю небесний, вчителю душі істини, і живі діці, і все ісполняє сокровище, благих і життєй подателю. Прийди і вселися в очистено від всякі скверни, і спаси блаже душі наша. Святий, Боже, святий кріпи, сіти безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріп, святий безсмертний, помилуй нас. Святий, Боже, святий кріпи, сі безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. І на ній пресни, віки вікова, ми. Святий Трейс, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, владико, по прости, беззаконні наша. Святий посвятий, си, не наша. Імене Твоєго ради святий. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. І на ній не у них Отче наш, іже си на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя. Яко на небесі, і на землі, хліб наш насушний, даж нам несі, остави нам долги наша. Яко же йому оставляємо довжником нашим, і не введе нас іскушення, і збави нас от лукавого. Яко Твоє царство і сила, і слава Отця, і си на святого духа, і присно, і віку. Hospode pomiluj, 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 Slavu Otcu i Synu i Svetomu Duhu, Nyní i presne, i veky vekov, amin. Pridite pokloním sa Carevi našemu Bohu, Pridite pokloním sa Hristu Carevi našemu Bohu, Pridite pokloním sa prepadne k samomu Hospodu Isusu Hristu Carevi Bohu našemu. Blavstvo je duše moja, Hospoda, Hospode Bože, moj vlas veľačie sa je sedilo, Твої сповідання від репутого облегся, і все одягайся світом, як коризую. Розтирай небе, як окожу, покривай водами, привезнання своя. Полай облака на восхождення своє, ходяй на крилу вітреню. Твори ангели своє духу, Ісусе, своє племень огненний. Основає землю на тверді, а не приклониться у вік віка. Без неї кориза її на горах стануть води. От запрещення твоє побігну до нас, бояться. Восході гори не сходять, поляво місто, я вже основав, єсі їм.

Насадятся дрова пол, нека дрели вас, иже насладил, там оптицывоздяться, и родиє вожди, приветствую, тем и горе высокаем, камень прибыща за яцев. Сутворили с нового времена, солнце позна за подсвой. Уложили свять мои войс, но продушить звиреду бравни. С кем не рекаючи восхитите взыскать от Бога пищу себе. Восся сонце и собравшись, і свои чоловік и діло человек на свинаділа не до вечера. Jako vzvišene dejavnosti gospodinjice na premudrosti so odprli se in spolnice, zemlja, tvari, tveja, sije more, veliko je prostran, neta mladih, ženišče, sla, životne, majhne so velike, me tam v korabi preplavajo, zmislijo, da so se oddaljili, se ruhati se jim, vsako tebi čakajo dati piščanjem v blagovrem, da v šutebi jim soberu odvežite, da je bila v roko sječarska izpolnjena, da je bila vsi odvežite, da je bila vsi odvežena, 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 da je bila vsi odvežena. Послаши духа Твоєїса, завжди обновише лиця землі. буде слава Господня, во віки, Возвеселі, Господь, Господь діліх своїх, призирає на землю, творе утрасти і прикасаєся, рам і Госпою Господи, я в животі пою по моїм, моєму даже є, да условитися йому бесіда моя, аж возвеселіство, Господі, дай щезну рішення от землі і беззаконниця, боже, не бути їм. Благослови душе моє Господа. Сонце поздно, запад своє положили, сітми мої без нас. Як возвраща діла твоя, Господи, вся премудрості сотворилися. Слава Цию і Сину, і Святому Духу, і на ній пресне віки вековами. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава тебе, Боже. Миром, Господу помолимся. Освяжи мир и спасение душ наших, Господу, помолимся. Господи, помилуй. О мир и все, мир и Церкви, и соединение все, Господу, помолимся. Господи, помилуй. О святим храме, сами с верой, благовением страхом Божим ходящих вонь, Господу, помолимся. Господи, помилуй. О освятішим селенцем архірею нашим Францисці Папі Римським, і правосвяченим болюбим єпископі нашим Кір Теодорі, і болюбим єпископі нашим Кір Нілі, чесним присвітерстві в Христі Діаконстві, а прийшли людей Господу, помолимся. Обо охранним народі нашому, придержачих пластих наших, і о всім воїнстві Господу, помолимся. О, Граді, семі, святої бітелі, все всяком раді, странні віру живучи в них, Господу, помолимся. Помилу, О, благоростворені воздухові, зубілі, плоду земних временних мирних, Господу, помолимся. Господи помилу. О, плаваючі, путешествуючи, не стражучі пленних і спасених, Господу, помолимся. О, ізбавитися нам у всякі скорби, гніва й нужди, Господу, помолимося. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Господи, помилуй. Пресвятою, пречистою, преблагословеною, славною владичицю нашу Богородицю і присну Марію, со всіми святами пом'янувши самі себе, друг, друга, і весь живот наш. Христу Богу предадим. Господи. <говори> Як уподобає тобі всяке і поклонення Отцу Ісену і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, возлайти ми услышим, я, Осла я, Господи. Господи, возлайте ми услышим'я. Вонь ми гласоволені молення моєго. Не навозвати ми к тебе. Uslašim ja vas, da ispravit će molitva moja, jako kad je lopre to boju, vozdijan je ruku mojeju, žetva večernjaja. Uslašim ja vas, ja, Gospodi, Господи, хране, не устав моїм і двері рождені у снах моїх, не уклони серця, моєго славеса, а не пшивати вини, орісі, су чоловіки, ділаючими беззакони, і не сучтуться з зброни їх, накажуть мені праведник милостий обличить, мій лише грішно, да не намасти ділови моєї, дякуючи, й молитву в облаголена, їх пожертва, при камені суді їх. Ли, Услышаться, лолими, якого змогоша, як того толща землі, просидися на землі, розточившися, кості їх пряді, як тобі, Господи, Господи, очі мої на ті рупах, на Тим і душу мою. Сокраним і отці ті зоставишами, от собласті беззаконні. Паду двом режу свою річницю, іддині і смаз дондеже, прийду, гласом моїм, Господу, возвасом моїм, Господу помолився, Пролю пред ним молений, моє печаль мою пред Ним возвищу, не дай ще зелати від мене духу моєму, і ти познали се, моя, на пути семь по ним уже хождах, скриша сіть мені, з мотря кодесним, озглядах і не пізнає мене, поїбе бігство від мене, і не взивай душу мою. Возваху тобі, Господи, ріхти, іси в повагний, моя часть, сина, землі живих. «Будь ми моленю моєму, якось мирихся зіло, і збави від гонящих м'яя, яку укріпише запаче мене, і зведи із стемниці душу мою сповідатися імені твоєму. Мене ждуть прайниці же возда мені і злубини озваху тобі, Господи, Господи, услежи лас мой. Да буду душе Твою, ласу моленія моєго. Ще беззаконні назречи, Господи, Господи, хто послід. Я тебе охоче сниє є. Від тебе зрадівся Господеви, настоюю що той розказующе, серед остиня аж до разрушиться, славне оружє дається, і хелуємо ту боєту твої жизни i ozdraje pišći pričašćaju se, od neože proiznan bil presušani ja radi, obraz, obraz presnosu, ja jeo, zra materi, proše, ne izmirni mu obraz oči, obraz presnosuši ja jeho, zragrava prijem let, od neiskuso vročne ja matere prošeće, ne preložen je pretrpiv, Bogi

Не ради Твоя потерпіхтя, Господи, потерпи душа моєго, Слово Твоє, упова душа моя на Господа. Господу Ісусу, урочуся, Отця Твоя діви, розсвітилася, всяческая, пацарем освітяючим, і волком поклоняючим сам, а не лом воспіваючим, і родня тяшеться, Яко Бог во плоті явився, спа душа на ваших. Остраже утрення, до ночі, остраже утрення, я доповає ти зрадівна Господа. Царство Твоє, Христе, Боже, Царство всіх віків, і владечество Твоє на всякому роді і роді. Воплоти вийця Духа Святого, і от прислані ви Марі во нам світа восьня, Христе, Боже Твоє пришествиє, світо, світа, Очі, сіяні, всю твар просвіти, си, всякоє дихання хвалиття, образ слави очі, я, си і прежде си. І восьня вою діви Боже помилуй нас. сімna izbavlenie I to izbajte zrale oці be заkoni Todyby принесem Kriste, jako ja by se jesi na земли jakočelo mi nas ради Kaž dobo tebe Тебе všech tvaej bla odělenje, te by приnos a nelepii Nebe sa vo sve dare, pastier je tu do zemňa, verte. Pustonia, ja slim, že mater, divu, i že preždivých Bože pomiluj môj nos. Kvalite, hospodár si je z je, jeho vsi ľudia je. Pridite, bo zradenie hospodevi, hospode, vy nás to Sredosti nije vraždeža razrušiša, plamenu je oružje je daje, i heruvi moc slupa je od to treba žizni, i iz raja peće prečašćajuća, od neože priroznan brk preslušani ja radi, ne izmini bo obraz voć, obraz presno sušći zra graba prijem do dne Iskusa vrašnja materi prišet, ne preloženje pretrpiv, ježe bi prebojit Bog sa istine, i je bi by bi prija bo človik u ljubi ja radi. Tomu vozopijem, proždej sa od níve, Bože pomiluj, A -a. Сися милосю на нас, істину Господня пребуває Твові Господи Ісусу, рочий Сього Свято я Діве, просвітишеся всяческая, пастирем свіряючим, і волком поклоняючимся, Ангелом співаючим, і родня тяшеться, як яко Бог воплотия явися, Spas na naše, Sláva Otcu i synovi i Svetom Duhu i na njih presno, i vo veke vikova, amin. A uspite na načalstvu no, jušću na zemlji, načali je čeloviko presa, i teba vo čeloviću sa očistuja, no Božje i dolovu sa pod jedinim carstvom mirskim rady brša, І воєдино владечество Божества, язиця віра ваша. Написав, що се люди повелієм, кесаревим. Напітакомся, вірним іменем Божества. Тебе, бо чоловічого, Бога нашого. Велія, Твоя милость, Господи, слава тебе. Премудрость прости. Święty Jasław, bezsmerna Oca Niebesnego, Święta, Oblażena, Chrystusa Chrystusa, przyśpieszenia słońca na zapad, widzi świat swój pojem Oca i Syna, i Święta Oducha, подобними. сине Боже живота, яйця миру, його жилоти, весь мислами. Вонь мі, мир, всім премудрость, вонь <звачу> <воззвати> ми слашення, не да возватиме конем, не да призвати ми, услышами Бог, правду правди <звачу> моя. svojho večerca i bez nám. Bože, Otec naše, i proslavenej mňa Tvoje vojke, amíň. Bude Hodskode milosť Tvoja na nás, jako Žovkova komnaťa. Blahoslovenie si, Hodskode, naučené sú prodániem Tvojim. Blahoslovenie si, Vladeko, obrazomené sú prodániem Tvojim. Blahoslovenie si, Sviatej, prosite nás o Tvojimi. milosť Tvoja Bohy, i ruku Tvoje neprezry.

І лівань, як у Богу всіх, як у тридневному же мертвецу, смирну, безсмертному, всі язице прийдіте. це придіте, поклонімся спасти душі наша, слава і Сину і святому Духу, Веселіся, Єрусалиме, торжествуйте всі люблящі і сі вона не Зрішися Союзу служеня Адамова, рай нам отверзеся, змію празниця, Йоше, Бо прилез первіє, нині узри содітельству Божу Матер. О, глубина Бога ствоє, і разума Божія, я же сходотаєвшись смерть всей плоти, гріховний сосуд, спасення начало бой з міру всему. Bohorodice rady, mladenec boráždajúca iz neja, seslo veršenej Boh i rožestvo vníctvo pečatostuje, plenice rýchovne a razrišajú plenami i mladenstva rady, je venom i že vo bolí z nej, daleko v svetu bohov sa tvár i dají hrajet, obnovitý boju prejde Kristus, and save our souls. And now, for ever and ever. Believe, O Holy One, that you are the Christ, the Lord of the heavens, the Father, the Son, and in the in the i anetski ja se ledev jako sja, vopijući lahuljuše, slava se uskodeni u tvojemu, jedne neće loviko ljubče. Da je odbučajše rabatu vlade, u tvo Я поведі, очі моє спасення твоє, я жив, два принесе всіх людей. Світло крайний язиковий, людей Твоїх ізраїля. Святий Боже, святий Кріпкості тебе помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. І на ній присною віки віком, амінь. Ви помилуй нас, Господи, у очисти ріхи наша, владико прости беззаконні наша, святий позіти і сили на мощі наша, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. І на ній присною віки віком, O Chanaši na nebessy, на святить сім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як вона небесі на землі, хліб наш наслушний даж нам не остави нам долі наша. Як уже йому оставляємо довжником нашим, і не веде наскушене, но избави нас от лукава. Як у Твоє царство і сила і славо, ця Ісене Святого Духа нині приясно, і во віки віко. Своє, Христе, Боже наш, воснія, мировий світ разума, небо світав служащі звіздою в Тебі уся. Тобі кланятися сонцю правди. І тебе виїде слава соте востока. Господи, слава Тобі. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молим Те, осłшай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимося освятишему зланце мархірею нашим Франциску Папіремцям і про освященого любимня нашим Кир Теодорію і бо любим єпископи нашим кернілі, ослужащі послужившого святим храмі семи отців наших духовних і во себе Христі браті наше. Є ще молимося обо народі нашому, придержащих власних наших і о овсем воїнстві. Є ще молимося о присвячих людях, ожидаючих у Тебе великий і багатий милості, затворяючи на милостиню і за вся православні християни.

Христа, в веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Рождайся во вертепі, во Віфлеєм юдейцем, і во яслих возлеги і спасення нашого ради, Христос істинний Бог наш, молитвами вам своєї причистий своє матері, святий славний апостол, блаженого священного мученика Теодора, епископа Мукачівського, і преподобної матери нашої, Меланії Римлянини, Святих і славних апостол, преподобних і боносих Одесь наших і всіх святих, помилуйте, спасет нас, як у блахи чоловіколюбець.